Последній КАБЗАРЬ нашого времени дума про Україну. От за що ми любимо Петра? Кума у кума та й пита відповідає кумікум рахатлукум. Рахатлуку. Він обіцяв нам шлях в Європу, збулось Шенген. Звичайний вчитель їде до Монако. Він купає яхту, сходить в казіно. Він буде пити французьке віно і в канах буде цілувати актрис. Так так, на вчителя учився прокурор Дініс. <плес> Країна наша вже немов Європа. Нас навіть є своя Вірона, є свій Ромео, що кричав Джульєті. Жуля! Жуля! Той що хотів, щоб саме в лоба куля. Як у Шекспіра ближче нам обряд, надія українців лиш на я. А депутати, от чортяки, то драки в них, то задаваки, придумали закон, щоб геї з роботи не звільнялись. Молодці перестрахувались. Хоча й до панів народ наш звик, ще трохи спалахне сірник, тоді побачуть паничі, як лексуси горять вночі.